Аптечний пункт на Авилівці працюватиме довше. З таким проханням авилівчани зверталися до міського голови. Вони скаржилися, що єдина аптека у цій частині міста закривається зарано, о чотирнадцятій годині. Мерія розглянула прохання містян та подовжила графік роботи.
Аптечний пункт у будівлі шкірвендиспансеру – єдине місце на Авилівці, де місцеві можуть придбати медикаменти. Фармацевт Галина Леонідівна говорить, раніше аптека працювала до другої години дня, а авилівчани скаржилися, що це дуже рано. Такий графік завдавав труднощів відвідувачам лікарні, говорить аптекар.
В связи с тем, что поликлиника работает до четырёх часов, а мы работали до двух часов. Значит, те больные, которые приходят на вторую смену, они не могли получить медикаментозную помощь.
Аби подовжити графік роботи, авилівчани звернулися до мерії. Їх зауваження прийняли до уваги. З першого липня аптечний пункт працює до закриття шкірвендиспансеру до шістнадцятої години.
Мы надеемся, что этот шаг позволит улучшить лекарственное обеспечение жителей Авиловки, ну, особенно людей пожилого возраста.
А для бабушок це отак во, золото.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».